Коли я попав в цей підрозділ, ну тут набагато краще було з підготовкою. Ну, тут потрібно вміти з усього стріляти і на всьому їздити. Ми вночі навчалися і вдень, штурм окопів, і урбаністична місцевість була, і давали і настріли, і всі види зброї, які є в підрозділі, щоб попробував, щоб постріляв, щоб побігав, щоб ним, щоб знав, що з ним робити. Засуджений я був за С З Ч. Ну, так сталося, що я якби психологічно я не видержав того натиску, який ми, ну, нам створили просто практично безвилазно з, з позиції на позицію, з позиції на позицію. І так. Нам заявили одне, що нам все одно, як ви там жили до цього і чим ви там хто займався, є зараз, є зараз задачі, і їх потрібно виконувати. Якогось там предвзятого до нас там, ну, якби відношення такого, що там ОДЗшник, такого ніхто навіть в помині нам не говорить. Хто склав перший раму, той і командир, отак.
Що головне, на твою думку, при штурмі?
Головне настрой самого бійця, щоб він ішов безстрашно. Все, як сплануєш десь там на землі в тилу, воно так не буде, коли попадаєш в реальний бій.
Угу.
Це йдеш якби як в невідомість, ти не знаєш, що тебе там жде. Автомат — це у вас як ложка, він має бути завжди чистий, щоб ви з ним, ну, постійно, бо він як не будеш чистити, він не буде стріляти.
Угу.
Вони кричать до нас, а ми до них.
Угу.
І все. І ми і в полон брали одного. Якщо даси трохи більший напор, вони тоді відступлять. Нас поранило, я ще бійця примусив воювати, йому вибило око, но до нас передали по рації, що до нас ідуть кацапи. Все залежить від е, самого колективу, щоб він, щоб, щоб колектив тримався один одного. Передають по рації, пленні сидять, кричать, які пленні, то, оказується, наші пленні. Вони переділися і пішли в бой.
Угу.
Тут вони були в плену, <laughs> і через п'ять хвилин вони вже воюють.
Кому важче, штурмовику чи піхотинцю? Ну, все ж таки.
Нема, та всім важко. Мотивація в мене одна, щоб е, моя родина, мій син не бачив цього всього, того пекла, яке там робиться на тому сході, півдні. Я як всі почнуть ховатися. Я думаю, що не вийде от відсидітись.
Угу.
Рано чи пізно прийде той час, коли треба буде брати зброю і йти. Але може це бути вже пізно. Просто нам нема куди відступати.
Угу.
І це, ну, я рахую, це війна не на те, щоб захопити нас, а нас знищити просто. Нас знищують. І нам одне тільки лишається – битися і все.
На службі я з двадцять другого року.
Ти добровільно пішов до війська чи?
Е, ну, прийшла повістка, подзвонили з воєнкомату, потрібно явитися. Явився та й пішов на службу. І сам я по професії будівельник, ніколи я на-, про військову якби, службу там професійно я ніколи не думав.
Угу.
Я потрапив в прикордонну службу і абсолютно не зв'язана, в принципі, робота була якби з, ну, з бойовими діями.
Угу.
Ми в основному ми були на кордонах, е, в тилу.
Угу.
Згодом ми були переведені якби вже в бойовий підрозділ прикордонної служби, вже тоді почали виконувати задачі на сході України.
Угу.
Е, Там підготовка, ну як, е, була, але якби щоб так, е, вчили нас конкретно, щось такого не було і навіть матеріальної бази такої. Коли я попав в цей підрозділ, ну тут набагато краще було з підготовкою. Ну, це взагалі був, в принципі, це взагалі підрозділ, якому найкраще вчили.
Угу.
По всьому. І,
Тобто була спеціалізована підготовка штурмовиків.
да, саме по, по тому, що йому треба.
Угу.
І давали і настріли, і всі види зброї, які є в підрозділі, щоб попробував, щоб постріляв, щоб побігав, щоб з ним, щоб знав, що з ним робити, а не от дали там один суто автомат, і ти з ним ходиш, і більш ти нічого не знаєш. Тут потрібно вміти з усього стріляти і на всьому їздити. Ми вночі навчалися і вдень, і була і якби штурм окопів, і урбаністична місцевість була. Нам давали, якби, щоб ми і там пробували, і там забудови, якби будову, штурм будівель, штурм посадок, штурм там окопів. Командування цим наше займається якби так добре, воно контролює це все. Був і заступник командира полка, був Баста.
Угу.
Завдяки йому я і живий, сижу перед вами.
Просто існує міф, що військовослужбовець, як тільки попадає в штурмовий підрозділ, одразу він з'являється на бойовій позиції, на нулі. Це так чи не так?
Ні, це не так. До цього, як я проходив навчання і їхати треба було на фронт, то з нормального навчання це було реально десять днів.
Угу.
А от коли я попав в цей підрозділ, тут місяць, це сто відсотків. Все ж по ситуації, можливо, може бути навчання навіть і більше, як місяць.
Угу. Якщо готові вже, то тоді.
Тут, да, якщо, ну, мінімум місяць, це сто відсотків.
Я так розумію, що е, ти знаходишся в спецпідрозділі «Шквал».
Так.
Я так розумію, що там знаходяться військовослужбовці, які е, знаходяться на умовно достроковому звільненні, так, і м, потім вони потрапляють в цей підрозділ. Чи відчуваєш ти, що у вас в підрозділі є якесь особливе ставлення, можливо, там якась неприязнь, або якось вас там по-іншому до вас ставляться? Чи у вас відрізняється забезпечення від інших військовослужбовців?
Коли я Пішов на службу в двадцять другому, і з того, що в нас було озброєння і забезпечення, то було навіть на, певно, на відсотків сорок було гірше, ніж то, що ми зараз маємо. Нам заявили одне, що нам все одно, як ви там жили до цього і чим ви там хто займався, є зараз, є зараз задачі, і їх потрібно виконувати. Вчіться, бо потрібно виконувати завдання і якогось там предвзятого до нас там, ну якби відношення такого, що там ОДЗшник, такого ніхто навіть в помині нам не говорить. Відношення нормальне, все, що потрібно, якщо нам командування йде на зустріч, абсолютно
Мгм.
без ніяких проблем.
Скажи, як ти розподіляєш функції от, е, в своєму відділенні, кого ти обираєш найбільш підготовленим цим, ну, за якими там принципами, як ти взагалі собі підбираєш, хто може перехватити е, твоє командування у випадку поранення там, не дай Бог.
Ну, все залежить від е, самого колективу, щоб він, щоб, щоб колектив тримався один одного. Командування е, мають хоча б, ну, там, я думаю, елементарно всі знати, що робити, бо нема такого, що там я і ще хтось, і все. Може нас щось з нами страпитись, і потрібно буде комусь другому, третьому або п'ятому брати на себе командування.
Мгм.
Хто склав перший раму, той і командир, отак, у такому плані.
Мгм. Як, е, що найважливіше в бою, на твою думку, при управлінні боєм?
Щоб виконували команди. Комунікація має бути і, і зв'язок, і візуальна. Це комунікація дуже важлива.
Що гріє душу штурмовика, скажімо так, в бою?
Все, як сплануєш десь там на землі в тилу, воно так не буде. Коли попадаєш в реальний бій, воно все одно щось іде не так, а може все не так іти.
Мгм. Що головне, на твою думку, при штурмі?
Головне настрой самого бійця, щоб він ішов безстрашно, так, на, на всі сто відсотків, бо е, це йдеш якби як в невідомість, ти не знаєш, що тебе там жде.
Це кураж, що був, так? Мгм. Е, Скажи, чи, на твою думку, кожен може стати штурмовиком, чи ні? Як, і якими якостями має володіти штурмовик, на твою думку?
Ні, ну, не кожен. По-перше, це має бути здоров'я, бо штурмовик має нести на собі багато.
Скажи, е, скільки Б К от ти ніс, яка вага була там, які, в середньому?
Ну, я думаю, десь, як крайній раз, десь кілограмів до тридцяти я на собі мав.
Угу.
Амуніція, Б К. До цього був з калашом, потім став з чизетою.
Угу.
Чизету, вона автомат добрий, але за ним треба дивитися.
Угу.
І це треба перш за все і своїм бійцям толкувати, що автомат це у вас як ложка, він має бути завжди чистий, щоб ви з ним, ну, постійно, бо він як не будеш чистити, він не буде стріляти.
Угу.
Але іноземна зброя доволі непогана, і в нас і У нас вся зброя іноземна. Всі засоби добрі, якщо вони працюють.
Комплексно.
Так, так, щось там працює, щось там працює, бо так якби одної вакцини проти цього всього немає.
Чи вдавалося тобі вступати в безпосередній контакт там з ворогом? Ну, як близько це було, які відчуття при цьому, там, як ти?
Е, да, були штурми, ну, як я ще був в піхоті.
Угу.
Були в нас, штурмували, якби хотіли вибити з посадки, і це були контакти вже на п'ятдесяти там метрах десь, отак один.
Угу. Угу.
Я чув, як вони кри-, вони кричать до нас, а ми до них.
Стрілецький бій, так? Угу.
І все. І ми і в полон брали одного.
Угу.
Таке, ну, вони такі самі, так само вони, і їм страшно, і нам страшно, і тут е, головне, головне зібрати себе і не, якби, не розтірятися, от, стояти.
Угу.
Якщо даси трохи більший напор, вони тоді відступлять.
Як ви один одного підбадьорюєте, як ви підтримуєте цей бойовий дух?
Головне колектив, щоб він не розвалювався колектив, бо як, якщо немає там в тилу колективу, то в бою його не буде, бо хтось встигає по навчанню більше, хтось встигає менше, комусь воно скоріше доходить.
Угу.
Той, хто має якийсь досвід, допомагає тому, що не має досвіду. Ну і тоді, ну, людину головне підтримати, от тебе вийде, на, от я тобі покажу, там, розкажу, щось поможу.
Ну, давай все ж таки там безпосередньо, в чому там була задача, як ви там висадились, як ви прибули, там, як, чи був вогневий вплив ворога, там, можна подробиці трохи?
Ну так, ми е, приїхали, висадка була, і практично спочатку нас почали еф пі вішками закидувати, це було буквально за три хвилини, можливо, після нашої висадки вже.
Угу.
А потім вже почав працювати по нас міномет, вже так плотно, там позиції ці, якби та місцевість вже була пристріляна, то там вже тоді було стало трохи ще жорстче, ніж було до цього.
Угу.
Потім ми почали продвигатися, по чотири чоловіка в групі було.
Так, так.
І якби ми займали одні, одні одну сторону, другі другу, і старалися так. Ну, були розриви між хатами великі, було важко перейти, якби по відкритій місцевості потрібно було бігати.
Угу. Угу.
Добігли ми до хати, там е, вже в нас був один поранений, е, потім ми перейшли в друге місце, там нас поранило.
Угу.
Е, ну, ми по рації передали, що на, ми трьохсоті. Е, інші хлопці побі-, пішли далі штурмувати е, позиції. А за нами приїхала машина, Б М П приїхало, забрало. Ну, далі я вже не пам'ятаю, бо якби я втратив свідомість. То.
Як ти отримав поранення?
Спочатку міномет прилетів, міна мінометна, е, нас поранило, я ще бійця примусив воювати, йому вибило око, но до нас передали по рації, що до нас ідуть кацапи.
Мгм. Мгм.
І я його заставив ще тримати оборону, потім вони, кацапи, розгледіли, що я ще живий, бо я виліз якби з укриття, бо інакше не можна було би відстрілюватись.
Мгм. Мгм.
Ну і ще скид на мене зробили. Тоді вже я після скиду якби перестав бути воїном.
Мгм. А той боєць, який з тобою, якого ти кажеш, що змусив ще тримати оборону, він теж вижив?
Да, він живий, все добре з ним.
М. А якби закрилися, то б добили підари там.
Вони після того ту точку, де ми були, кацапи рознесли її в друзки, там нічого не осталося.
Мгм.
Один навіть товариш, він зараз є тут зі мною, він сам був поранений і мене затягував пораненого теж з собою в лік.
Мгм.
Бо я ходити я не міг, то мене вже так закинули.
Ну, тобто тут побратими, як то кажуть, не кинули, да.
Та й. Да, от я ж говорю, що колектив мусить бути, це, це головне, бо прийдеться потім, можливо, таке, що або йому мене тягнути, або мені його треба тягнути.
Ку- Мгм.
Колектив — це важливо, коли всі гуртуються.
То скільки, скільки в цілому ви знищили там противника?
Я цього не знаю.
Мгм.
Це важко порахувати, і ніхто, якби, ми бійці того не можемо посчитати. Бо ніхто не думає про те, скільки я там пробіг і вбив.
Мгм. Насічки ніхто нічого не ставить, ніякі не.
Ні, ні.
Просто виконати завдання головне, да?
Цього, да, задача пройти, вибити все живе, що там знаходиться. Були моменти, що передають по рації, пленні сидять, кричать, які пленні, то, оказується, наші пленні. Вони переділися і пішли в бой.
Мгм.
Тут вони були в плену, <laughs> і через п'ять хвилин вони вже воюють <laughs> проти тих, хто їх тримав в плену. І такі моменти є, що міняється все дуже швидко, навіть в долях людей.
Мгм.
<laughs>
Тобто тут вони були полонені, а тут вони.
А тут вони вже з автоматами біжать, з нашими хлопцями воюють.
Угу. Бачиш, які історії. Е, Скажи, ну я так розумію, що тут під час бою чому важливо бути оцей настрій і йти тільки вперед, тому що ситуація дуже швидко може з- змінитися якби навпаки, правильно я розумію?
Да, да.
Якщо даси слабінку, то
То, то вже все. М- можуть бути моменти, ну, що вже вроді би якби так тяжко, що вже далі не можна. Ну. Але якщо ти достоїш, от є якась грань, ще трішки, і воно все, і може переламати. От скажуть там, почекайте. Вже вроді би нема куди чекати, треба там відходити, ховатися десь. Ну, оце іменно може там десять секунд цих почекати, і наші там раз, і вже помогли, вже щось там вони підірвали, там, може артилерія чи там міномет щось там накрив, все, і бій може прекратитися.
Мгм.
А здати назад, це вже все, це вже кінець бою, і бій програний, в принципі.
Мгм. Скажи, як на твою думку, ти був і піхотинцем, і штурмовиком. Скажи, кому важче, штурмовику чи піхотинцю? От, все ж таки.
Нема, то всім важко. І піхотинцю важко
Ну, але, але от по, по підготовці штурмовики ж вони більш підготовлені, правильно я розумію?
е, більше. Да, штурмовик.
І, і виходить, що в тебе є перевага в підготовці, тобто, але в нього більше перевага в тому, що він, ну, в захисному якомусь там приміщенні знаходиться, там, а може, ну так, окопи, так.
Ну, це не завжди приміщення, це ж і окопи, і, і все. Ну да, підготовка, можливо, більша йде на, на штурмовика, ніж на піхотинця. Ну, а по тому, як кому легше, кому важче, всім важко. Бо і штурмовику важко пробити, щоб потім зайшов той піхотинець і там закріпився. І піхотинцю після того теж важко, бо штурмовик звідти вийшов, а піхотинець там далі сидить на тих позиціях, які знають кацапи їх прекрасно і починають їх розбирати.
Мгм.
Був піхотинцем, а тут аж штурм, і треба штурмувати, і може ще й відбити який кусок, що там хтось засів. Тут а, мусить солдат бути, як то кажуть, і піхотинцем, і штурмовиком, і, і часом, може, і водієм треба стати, бо треба поїхати, а нема кому.
Мгм. Мгм.
Все можливо. Тут треба старатися тільки навчатися, чим побільше.
Ну, якщо я часто максимально виді зброї вивчати, то максимально.
Да. Да. Хоча би такі зброю піхотинця мусиш знати чим побільше. І, і кулемет, і автомат, там, і гранатомет, бо їх зараз є маса гранатометів, і ніхто не знає, там, що як з ним робити, його треба пробувати. Тим більше, якщо даються, то це не потрібно цуратися. То.
За що ти був засуджений, як це трапилось, там, чому?
Засуджений я був за С З Ч. Ну, так сталося, що я якби психологічно я не видержав того натиску, який ми, ну, нам створили просто практично безвилазно з, з позиції на позицію, з позиції на позицію. І так,
Який був термін, термін ув'язнення, скільки тобі там?
п'ять років.
Але вийшла, якби вже коли закон вийшов, що можна було назад піти на службу, я спочатку не пішов, тому що я вперся всім, що я ніколи більше туди не повернусь.
Мгм.
Я зрозумів, що сидячи там, це для мене було мало, просто бути живим. Я хотів, мені захотілося більшого.
Мгм.
І сидіти там, заради чого там сидіти, мені потрібно вертатись назад. Я себе настроїв до того, що якщо я вже йду назад в армію, назад дороги немає. Все.
Мгм. Тобто ув'язнення ти вже не підеш.
І ні, до кінця, скільки зможу.
Мгм.
Мотивація в мене одна, щоб е, моя родина, мій син не бачив цього всього, того пекла, яке там робиться на тому сході і півдні, в принципі. Ну, війна – це страшно, і просто нам нема куди відступати.
Мгм.
І це, ну, я рахую, ця війна не на те, щоб захопити нас, а нас знищити просто і все.
Мгм.
Війна може, якби, щоб захопити, була в двадцять другому році, ну вже зараз не та війна, що захопити. Нас знищують, і нам одне тільки лишається – битися і все.
Чи спілкуєшся ти з, зі своїми товаришами з цивільного світу, і що ти, як ти реагуєш на те, що хтось ухиляється, хтось не хоче йти до війська, хтось, ну, які б ти слова сказав би тим людям, які ще не визначилися?
У мене таке до них, якби, відношення двояке. З однієї сторони, так, я їх засуджую в тому, що вони ховаються. Але я думаю, що не вийде от відсидітись.
Мгм.
Рано чи пізно прийде той час, коли треба буде брати зброю і йти. Але може це бути вже пізно, і все.
Ну і краще зараз обрати самому, мені здається, в той підрозділ, який ти хочеш, зараз ж є такі можливості.
Так, звичайно, є.
Служити з тими побратимами, якими ти хочеш, тобто під командуванням того командира, якому ти довіряєш, чим, чим тебе просто як лотерея там якось випадково кудись призначать, і ти будеш проходити цей шлях з нуля там, в невідомість.
Звичайно, ну, людина мусить сама себе настроїти, що я хочу йти. Бо якщо його отак, як там, спіймали на вулиці, закинули, завезли, як він не хоче служити, він не буде, його не заставиш нічим, він втіче там, він не буде вчитися, ніякого не буде цього. Людина мусить сама зрозуміти, що якби це потрібно.
Ну, тобто, цю мотивацію має кожен шукати сам в собі, чи все ж таки це може дати, ну, я не знаю, там, державна політика, можливо, там віра, можливо, там віра в перемогу, можливо, віра в Україну, патріотичне виховання, там, ну, як це? Звідки в тобі воно є, а в комусь його немає? Як ти це вважаєш, на твою думку?
Ну, в любові має бути, я думаю, і до, і до держави, бо це якби наш дім там, де ми живемо. Це на, ну, нас інакшого немає.
Мгм.
І, і так само треба потрібно думати за свою сім'ю.
Мгм.
Чого другий там сусід має йти вмирати за твою сім'ю, а ти будеш сидіти там, ховатися, все буде в тебе добре. Ну, хоча добре не буде, якщо я як всі почнуть ховатися.
Мгм.
Потрібно себе налаштовувати на те і йти, йти захищати.
Ти отримав поранення, я так розумію, да? Е, важкі, і зараз, е, в принципі, В Л К тебе визнало непридатним до служби, так? Як ти себе бачиш от після того, як, скажімо, ти будеш уже, е, не в війську, там, чим ти плануєш займатися, як виховувати свого сина, як...
Поки таке питання не стоїть, я поки місь війську, і я стараюся навіть при тому бути корисним.
М.
Я якби в життєдіяльності підрозділу свого я приймаю участь, допомагаю я чим можу.
М. М. Поради даєш, е, там, молодим, як то кажуть?
Якщо питають, то так.
Чи хотілося б тобі, там, якщо буде можливість, тобі інструктором бути, як ти це бачиш?
Я... Е, щоб бути інструктором, потрібно мати теж якби, хоча б здоров'я. Я вже не зможу їм показати того, чого потрібно показати.
М, Тобі важко, да?
Я можу по- розказати, але там вже е, ну, теорію можу розказати, а от на практиці це вже для мене буде важко.
Краще показувати.
Якщо на практиці не покажеш, то вони, ну, теорію важко донести, ніж практику.
Мгм.
Скоріш так. А в цивільному житті це важке питання. Військовому повернутися в цивільне життя — це дуже важко. Там і друзів практично не лишається після такого періоду, там рік-два служби, а вже більше двох років.
Мгм. Мгм.
І я буду, певно, скоріш за все, старатися з такими, як і я, військовими, щось собі майбутнє будувати, можливо, бо тільки вони мене зрозуміють, а я їх.
Мгм. Ну, як ти вважаєш, після е, штурмів, там, після боїв, е, чи потребує військової психологічної підтримки?
Обов'язково.
Ти, тобі вона надається, чи ти пробував і звертатися?
Тільки е, вона мені надавалася, бо я і не спав, і воно все на купу е, на той момент було.
Мгм.
Але потрібно. Не, не то, що щоб там побратими допомагали, потрібно, щоб професійно, якби, але не всі.
Мгм. Ну, і соромитися не варто, правильно?
Ні, ні, цього абсолютно не потрібно соромитись. Якщо погано, то погано. От я коли був у Львові, то до мене два рази в тиждень приїжджав психолог, ми з ним сиділи, спілкувалися. Не обов'язково там спілкуватися з ним про війну, просто спілкуватися і все, щоб відірватися від тої реальності, в якій, ну, від того всього жаху, в якому був. Це, це потрібно кожному, бо всяка людина по-своєму сприймає то все.
І одному якби все одно, там був, то й був, то й все, а другого може там бути проблеми, потім вони вилізуть через рік-два. Це, це потрібно за такими людьми і слідкувати, якби хоча б перший час, щоб як він себе веде, що з ним робиться.
Ну, я наскільки знаю, ваш підрозділ найбільш бойовий. От, е, і шквал, коли чують по перехватам, там, що шквал, шквал, то там, ну, у ворога трохи колінки якби піджимаються. Як, як ви там зустрічали ви таке?
Ну, ми знаємо, що наш підрозділ один з перших в полку.
М.
І, і ми стараємось, і командування нас якби мотивує, щоб цю планку тримати і не опускати.
М.
Хоч ми там якби всякі є моменти, да, різне минуле, але задачу, принаймні, покамість стараємося виконувати на рівні з усіма найкращими підрозділами нашого полку.
З різним минулим. Так, так.
Отак.
Так, дякую тобі. Дякую за, за те, що наближаєш перемогу, за те, що маєш такий бойовий дух, за те, що ведеш в бій і маєш витримку і волю до перемоги. Дякую тобі ще раз.
Дякую.
Давай.